Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває, що ж синіє на землі, ніжні проліски малі, а що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над нами що бринить? Любий жайворонок дзвенить. Доброго ранку, дітки, про що йдеться у вірші? Так, про весну. А давайте ж пригадаємо, що відбувається з приходом весни. Сніг розтає, стає тепліше, день довший, з'являються перші квіти, прилітають птахи, прокидаються тварини та комахи. А який місяць весни настав? Так, квітень. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, ось конвалії, в'юнки, барвінкові килимки, а кульбабки і дзвіночки, малюкам плести віночки. Квітень – повноправний господар весни. Він відзначається цвітінням рослин та буйним ростом трави. Квітень ще називають цвітень, краснець, снігогінь, дзюрчальник, водолій, лукавець. Квітень – це пробудження лісів, гаїв, цвітіння садків. А ще весною у квітні відбувається цикл важливих християнських свят. За тиждень до Великодня українці відзначають одне з головних свят – Вербну неділю. Це свято на честь Ісуса Христа. За легендою, коли Ісус Христос їхав верхи, люди стелили на його шляху пальмові гілки, а так як пальмових гілок ми не маємо, то святимо вербові. Цього дня в храмах освячують вербу та приносять її додому. Верба здавна вважалась символом весняного пробудження природи, була сильним оберегом, наділялась лікувальними властивостями. Люди впевнені, що освячена верба захистить їх оселі та збереже здоров'я рідних. Здавна наші предки цього дня дотримувались певних традицій. Повертаючись після служби у церкві, люди легенько били одне одного освяченими вербовими гілками, особливо діставалось дітлахам. При цьому всі бажали міцного здоров'я та благополуччя. Б'ючи вербовими гілочками, обов'язково промовляли: «Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля». Гілочки верби берегли цілий рік від недуг та грому. Стару свячену вербу не викидали, а спалювали в печі перед тим, як пекти паску. От такі чарівні вербові гілочки. Тож пропоную сьогодні виконати цікаве творче завдання. Для цього нам потрібен пластилін та кольоровий папір, адже ми будемо поєднувати аплікацію та ліплення. Для початку ми на паличку намотаємо смужку коричневого паперу. Край склеїмо. І це в нас буде гілочка верби. Їх треба три штуки. Потім серветку розклеюємо на дві, розрізаємо на смужки. Потім нарізаємо маленькі квадратики.
Далі беремо кольоровий пластилін і скочуємо качалочки. Потім скручуємо равлика, намотуючи один на одну. Це буде у нас основа вази, в яку будемо ставити вербові гілочки. Ось так. Прикріпляємо вазу до паперу і викладаємо гілочки. Потім їх акуратно наклеюємо. Складаємо навпіл, а потім іще і іще смужку зеленого кольору та вирізаємо листочки для наших гілочок. З коричневого пластиліну зліплюємо маленькі кульки і прикріпляємо їх до гілочок. Це будуть лусочки наших котиків. Тепер саме цікаво, зубочисткою втискаємо в наші коричневі кульки лусочки шматочки серветки. Це будуть наші котики. Ось такі. Тепер приклеюємо листочки. Щоб вони були об'ємні, трішечки надрізаємо їх і склеюємо посерединці. Ось така чудова робота в нас вийшла. Впевнена, вам було цікаво і сподобалось. Я бажаю вам здоров'я та прощаюсь з вами до нових зустрічей!